Понеділок, 24 березня, і початок трудового тижня. Я сьогодні отримала посилочку з TEMU і зараз хочу зробити розпаковку. Може, комусь буде цікаво подивитися, що я замовляла. По цінам не скажу, тому що не помню. Там ціни, ви ж знаєте, як на TEMU. В общем, робимо розпаковку. Примірно ця вся посилка десь на 400 злотих. І так, поїхали. Ось такі одноразові полотенця. Вони невеликого розміру. Не скажу, звісно, якого, тому що тут не написано, а я вже не пам'ятаю. В общем, вони такі невеличкі, такі кусочки, одноразові полотенечка там, для лица, я так думаю. Це в цей кабінет уже, не в мій манікюрний, а в цей. Так, ватні диски. То, що надо, дуже надо. Так, прийшли наконец-то дві коробочки полок. Я вже, конечно, розпаковку зробила, тому що ми з мамою дивилися. Це ми заказували полочки, отакі дерев'яні. Ой, отакі дерев'яні просто полочки. Ну, потім ми вже тут прикрутили, прив'язали, господі, прикрутили вже другі, тому що не могли дождатися. Ну і ці дождалися, може, ми їх в цю сторону десь прикрутимо, не знаю я. В общем, одна упаковка, 4 полочки, ми взяли таких дві упаковки. Або на цей кабінет, або вже на наступний. Подивимося. Так, в общем, одна і друга. Так, далі. Це замовила такі штучки. Не знаю, це треба бути косметологу такі штучки. От я їх замовила 4 такі бочоночки. Єсть. Це такі розходники, знаєте, що їх можна купляти і тут. Ну, для чого переплачувати, якщо все одно всі, хто продають тут, вони його купляють на TEMU і продають тут. Це така фолія тоненька, вона отривається, і там, якщо якусь часть треба закрити, то закривають. Єсть. Це така простинь, якби чохол на оце ліжко велике. Нічого не понятно, може вам, ну ладно, не знаю як. Це я заказала мішалки для кофе одноразові і закажу ще стаканчики теж одноразові. У мене є чашки, але мені кажеться, що більш комфортно буде. З чашок красивіше. Но чашки треба випарювати в цих же ж випажарках. А так як у мене випажарки тут немає, то краще використовувати просто одноразову посуду. І все. Так, заказала такі три штучки, це якби для цінника. Ну, я щось думала, що воно буде побольше, а воно оказалось таке маленьке. Так що у нас тепер отакі <laughs> маленькі три штучки будуть для цінника. Так, це заказала в свій кабінет такі На витяжку отакі одноразові штучки. Ти ложиш на витяжку, потім пыль сюди собирається, і ти просто пыль викидаєш, і все. А сам оцей фільтр, він чистий. Так, есть. Потім заказала ще отакі силиконові підставочки. Це поставлю на стіл, на манікюрний. Отак. А сюди поставимо, наприклад, там у нас є такий. Ай. Диски ватні, ці безворсові салфетки, помпочка з клінсером, в общем, все таке, щоб воно стояло на такій підставці. Есть. І заказала вот такі буковки. То упав телефон, то закончилась память. В общем, заказала ще отакі букви. Хочу сделать таку якби надпись далі Art Nails Room. І, в общем, в кабінети будуть у мене такі надписи золоті. Так, що тут у мене ще є? Ага, ну це ще одна така ценничок. Оп. Так, і що? Ага, і ще заказала отаку ленту золоту. Возможно, десь буде надо для декора, щоб золотим зробити якийсь декор. Не знаю. Так, дальше. Це заказала такі теж одноразові простині на резинках на ліжко на це. Так. Одноразові шапочки. 100 штук. Це зайшла, купила блокнот очередний, Ліда любитель блокнотів. Не знаю зачем. І одноразові тапки. Уже вівторок. Вчора так і не доснімала відео. Ну, не те, що не доснімала, я його, в принципі, не знімала. Рішила зняти тільки розпаковку. Но не змонтувала і нічого не виставила. А сьогодні у нас уже на роботі я. У нас така дощова, дощова погода, просто не очень. І так на цілу неділю передають дощ. Так що такі діла. Кстати, ви у мене спрашуєте, навіть в особисті пишете, яка зараз ситуація на Хохоловській долині, на крокусах, чи можна їхати чи ні на крокуси вже, чи є вони, чи ні. Крокуси вже почали витикатись, але в таку погоду я взагалі вам не раджу їхати на них дивитися, тому що, ну, ви просто нічого гарного не побачите. Ви пройдетесь ну, до долини Хохоловської або Кошелівської По туманній мрячній погоді не будете бачити оцих видів, гір, нічого, просто будете йти в мряки. Потім ви прийдете на поляну, цвіточки всі закриті, тому що в таку погоду вони закриті. Мряка, ні гір, нічого не видно. Реально, ну от я просто була в таку погоду і, ну, немає сенсу зовсім туди йти. Ви не відчуєте оцієї атмосфери, цього кайфу, тому я не раджу йти в дощову погоду. І навіть якщо показує хмарно з проясненнями, то майте на увазі, що з проясненнями може бути в Закопаному, а в горах буде хмарно. І, ну, не буде нічого гарного. А в минулому році ми були в ясну погоду. Правда, тоді був дуже сильний вітер. Ну, от в ясну погоду є що подивитися. І коли ти йдеш, дуже гарно, і коли ти прийшов уже, і, ну, це взагалі другі види. Тому, якщо ви хочете їхати в Закопане і подивитися на крокуси, то вам потрібно подивитися погоду. Якщо пару днів до вашого візиту і в день вашого візиту сонячна погода, то ви можете сміливо їхати. Вони розквітли, вилізли і все класно. А якщо до цього була хмарна погода, та ще й в цей день хмарна, то просто, ну, реально немає. Ви нічого не побачите і скажете, нащо я поїхала і потратила гроші. Тому от така ситуація з крокусами. Ми в минулому році були, нам сподобалось. Ну, сказати, що я хочу ще раз піти на крокуси, ну, або я не сильно любительниця крокусів. Просто розумієте, коли ти дивишся на фотографіях, це одне. Можна знайти гарну фотографію, красиву чи гарну локацію, красиво її сфотографувати і розповідати, що це прям щось неймовірне. А ну, в итоге, коли ти приходиш на цю поляну, ти бачиш трохи іншу картинку. Ну, хоча мені понравилось. Ну, я ж кажу, що другий раз піти на крокуси, не знаю, поки в мене немає такого бажання. Але хто перший раз хоче, то можна сходити. В общем, я п'ю каву. У мене сьогодні ранок трошки клієнтів, потім у нас фотосесія в салоні. Трошки познімаємо, пофотографуємо, тому що потрібно вже робити і рекламу, і з першого числа ми вже запускаємо другий кабінет, тому треба, в общем, работать над цим. А я трошки приболіла. Ще така погода, в общем, настрою немає, нічого немає. Ну, є, що є. Так що так ми і живемо.